Петро Олексійович.
Андрію, нарешті. Вітаю, дуже радий тебе бачити.
Радий вас бачити також. Дякую, що завітав.
Ми вже з подарунками.
Вітаю, да.
Так. А то Петро Олексійович без подарунків.
Вибачте, що.
Петро Олексійович, я тут от чекав вас, чекав, бачите, всі вже. Це вам іменний.
Шив, шив.
О!
До речі, я вже казав, це 12 грудня 2019 року їх забрав.
Поруч. Тримай.
Забрав якраз з цього, а потім мене заарештували.
Нічого. Наша повна перемога буде тоді, коли не просто будеш вдома, а ми доведемо, що це був злочин, і вони точно будуть відповідати за кожен з більш як 500 днів, коли Андрій Ріфмастер був запроторений за ґратами. І конкретні особи понесуть конкретне притягнення до відповідальності за цей злочин.
Це ж додаточок невеликий. Іменний тихо прийшов, тихо пішов, іменний патч Ріфмастер Лендайч Рок.
Дуже дякую.
І вам дуже приємно.
Спасибі. Ми своїх не кидаємо. І ви дуже щасливі були, коли тата побачили вдома.
Так.
Скучили за ним?
Так.
Ну і бачиш, слава Богу, бо правда, вона завжди має перемагати. І для того, щоб тата не дали засудити, опинилося, правда перемогла. Тисячі і тисячі українців підтримували твого батька. І ми дякуємо мамі, ми дякуємо вам за те, що ви такі розумні. І я дуже щасливий бачити таку неймовірну посмішку у Андрія на обличчі, коли він стоїть поруч з Варварою. Велике спасибі вам.
І вам дякую дуже.
Ви, до речі, були знайомі до цього з Петром Олексійовичем? Я цього не знаю.
По телебаченню.
Бачились? А як вам, до речі, враження? От цікаво.
Приємне враження. Це, як сказав мій адвокат Дмитро Круговий, ну, каже, ти вибачай, тут натоптав, ну не кожен день президент приїжджає. <laughs> Я, ну круто. Не кожен день до тебе в елітну квартиру в елітному районі города приїжджає президент. Дуже приємно, дуже вдячний за увагу, за підтримку. Ну, борімося і поборемо.